Ова, квіти! Це від гніва? О, записка. Він запросив мене до найкращого ресторану в місті. А вже ж я піду. Моє кохання. О ні, часу обмаль. Що вдіяти? Я не готова. Ще й у шафі порожньо. О, стривайте. Маю чудову ідею щодо образу.
Hmm.
Спершу водні процедури. Змочимо волосся теплою водою. Цей шампунь чудово очищає. Легенький масаж. Змиваємо і готово. Очищуємо шкіру. Добре. Прибираємо геть прищі. Іу. Ще й маска зі золотом. Тепер попрацюємо щипцями. Чудово. Не забуваємо про чищення зубів. Просто голівудська зірка. Чистимо вуха. Готово.
Hmm.
Далі дамо раду тому мокрому гармидеру на голові. Сушимо. Розчісуємо. Обережно вирівнюю, щоб не попектися. Чудово.
Hmm.
Час для вбрання. Хм, не годиться.
Ой, ні, ніколи. Кумедно, проте силует не найкращий. Просто цукерочка. Солодка та чарівна.
Hmm.
Потрібен гарний мейк, що пасуватиме до образу. Спершу тональний. Спонжем розтушуємо. Підправимо колір брів. Найкраща помада. Апгрейдте за допомогою блиску. Далі рожеві рум'яна. Ова, чудові тіні. Підводка стане в пригоді. Ще й туш для найдовших вій. Стрази? Ого, неабияке сяйво. Я крутезна. Ну, ми виберемо. Гадаю, це не поєднається. Іу, взагалі не той стиль. Невдала форма. Ова, тепер суперово. Гніву сподобається.
Hmm.
Час для манікюру. Помию руки. Хутенько підпилю. Далі нанесу клей і зафіксую нігті. Нові кольори.
Додам трішки іншого. Хм, цікавезний результат. Стикери мені стануть в пригоді. Крутезно, чи не так?
Хм, хіба це годиться для побачення? Ні. Я знаю, що вдіяти.
Hmm.
Переодягнемось. Спорт? Не до ресторану. Чому це? Образ нерда, вона кепкуватиме. О, це вже мода.
Hmm.
Зачіска — чудова ідея. Оу, кепсько. Мені не пасує. Взагалі дивно. А це дійсно нічогенько. Час помити машину. Хай буде чистота. Намочимо і нанесемо мило. Далі хай машина попрацює. Змиваємо та посушимо. Трішки прикрасимо, неймовірно. Тепер я можу поїхати по гидливість. Привіт!
Ну ж бо вперед.
Ось ми на місці, наш столик.
Тут так миленько.
Це найкраще побачення, гидливосте, я кохаю тебе.
Я також кохаю тебе, гніву. Ова, ти лиш поглянь на неї. Вона така стильна. Неабиякі зміни.
На нього також. Гнів вже не має вигляду офісного працівника. Який образ найкращий для гидливості? Вибери та напиши в коментарі. Не забудь згадати про гніва. Ми будемо щасливі почути твою думку.